Radio U A Chicago.
Контрнаступ вже йде невеличкими кроками, і потужності ворога знищуються. Заяви від ОК «Південь». Він тихесенько йде невеликими кроками, але впевненими, і йде він до того, що потужності ворога знищуються. Зникають склади з боєприпасами, вибухають пункти зосередження техніки, прилітає в місцях скупчення особового складу, і навіть ось це не дуже організоване угрупування стає зовсім розрізненим, підсумувала речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк.
Потужності ворога дійсно а, зменшуються, і це ми бачимо через ці переформатування, перегрупування, які йдуть на лінії, лінії вогню. Бачимо, що ворог, як перед тим ми наголошували, йде ва-банк, кидає всі свої сили і всіма силами буде пробувати зупинити наш контрнаступ. Але ми всі очікуємо, що цікаво, такий повномасштабний контрнаступ на одному напрямку, можливо, на двох-трьох. Але ніхто ніколи не думав про такі точкові, незначні, приховані контрнаступи, які, напевно, які вже зараз і відбуваються. І якщо вони досягають позитивного результату, то чому би і ні? Не обов'язково має бути шоу для телебачення, для, для інтернету. Головна ціль – повернути свою територію. Якщо ми можемо повертати свою територію такими малесенькими боями, маленькими перемогами, то рано чи пізно буде велика перемога.
Ну і хотілося б додати, що, власне, контрнаступ, він був би неможливий без потрібної техніки, і тому, наприклад, от, як зазначено в наступній новині, що Україна отримала дев'яносто вісім відсотків бойових машин, необхідних для контрнаступу, і, мабуть, все ж таки це завдяки цьому е, теж повпливало.
Так, ну і, та, і частиною контрнаступу, власне, є і партизанські дії, які відбуваються буквально на всіх окупованих територіях. Відтак маємо новину про наш півострів, де є знову тривожно. Місцеві пабліки повідомляють, що у центральній частині Севастополя чули вибух, його описують як віддалений артилерійський постріл. Значить, є з чого, і значить, ми це можемо робити і будемо продовжувати.
Radio U A Chicago.